Представтеся.
Інспектор роти номер 4, лейтенант Козік.
Дякую. Ну і що?
Я до вас уже представлялась.
Ну.
Ну поясніть, звідки ви здійснили виїзд.
Я ж вам ще раз кажу, там є зоомагазин. От бачите, зелененький Приватбанк.
Так.
Бачите?
Угу.
Далі за Приватбанком є візить табличка Ломбард. Бачите, такі 8-20.
Це перед Приватбанком, виходить. Чи...
Ну, якщо з цієї сторони дивитися, то це за Приватбанком, да.
Ага, за, хорошо.
А там далі є поворот до зоомагазину. Там є зоомагазин, от з того боку я собі взяв і виїхав. І поїхав сюди направо.
Правильно.
Ну.
А перед в'їздом направо там
Знак стоп.
знак стоп. А сюди, коли перед в'їздом направо із пожарки, там знак стоп стоїть.
Де?
Ви маєте зупинитися.
Я не з пожарки їхав, я ж вам ще раз пояснюю. От бачите?
А там перед пожаркою ніякого в'їзда немає.
Та це не основна дорога, це от в двір заїхати, як от як тут, от сюди от заїхати, то що?
Ну, так там немає ніде, там тут скрізь іде от, заборчик стоїть.
Ну що, ну мені що, от іти з вами пішки туди і показати, звідки я виїхав, чи як? От я вам ще раз кажу, от бачите Приватбанк зелененький, вон
Добре.
Ну.
далі ломбард.
Ага.
Так.
Там є в'їзд, бачите, між деревом, от забор, бачите забор, там є в'їзд.
Там немає в'їзду. Ну.
Там, де нема забора, дирка.
На пішохідному переході?
Є, добре, добре.
На якому пішохідному переході?
Та є там в'їзд, є.
Що ви мені говорите?
Є в'їзд.
Ну.
Тоді як ви заїхали туди?
По цій вулиці.
Сюди?
Сюди.
Чи?
Да, от я сюди собі їхав, да і заїхав сюди.
Добре, щасливої дороги.
До побачення.
А що ви так от грубите? Я не знаю.
Хто вам грубив?
Ну от ваш товариш.
Ми до вас підійшли, ви відмовляєтесь пояснити, де тут саме зона.
Які питання?
Я поняв, ні, дивіться.